І приходить додому, і знову збирається натовп, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби забрати його, бо говорили, що він не в собі. А книжники, які поприходили з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх, він промовляв їм у притчах. Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого й поділився, не може він устояти, але то йому кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, удершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного і лише тоді пограбує його дім. Запевняю вас, що всі гріхи й богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали. А хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд, оскільки вони казали: він має нечистого духа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоб покликати його. А довкола нього сидів натовп, і переказували йому: «Ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати».
І знову почав Ісус навчати біля моря. І зібралося до нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: «Слухай, ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня. Тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло, і принесло врожай, одне в 30, одне в 60, а одне в 100 разів. І сказав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з 12, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим, зовнішнім, усе роз'яснюється в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм: невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово. Як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і нестійкі. Коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Вони чують слово, але приходять клопоти віку й омана багатства та інших бажань заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю. Вони чують слово та приймають, і приносять урожай. Один у 30, один у 60, а один у 100 разів.
І казав їм: хіба приносять світильник, щоби поставити під посудину чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться. А хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. І казав: таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців із серпом, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже? Або до якої притчі прирівняємо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці, і будять його і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Уставши, він наказав вітрові й звелів морю: «Перестань! Ущухни!»
І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?